Трейлери виходять до релізу гри, тому в проміжок між випуском трейлеру та самим релізом розробники можуть внести значні зміни в проєкт, як от, наприклад, сталося з G T A San Andreas. І хоча трейлери мають погану якість, я зміг щось розгледіти та помітив деякі відмінності від фінальної версії гри, про які я хочу сьогодні розповісти. В одному із трейлерів нам демонструють перші катсцени гри. Це буквально початок. В них можна помітити, що головний герой одягнений по-іншому. По-перше, замість синіх джинсів на ньому світло-коричневі брюки. По-друге, його торс закритий синьою курткою. Окрім цього, Сі Джей мав іншу зачіску. Біг Смоук та Світ відіграють велику роль в сюжеті Сан Андреас, тому на старих кадрах важко не помітити, що вони також піддалися змінам. Дивлячись на старий дизайн персонажів, важко сказати, що вони в банді Grove Street. Я нагадаю, що це банда, в якій перебувають головні герої. Кожна банда в Сан Андреас має свій колір. В Grove Street це зелений, тому члени банди одягаються відповідно до цього кольору. Однак в трейлері Біг Смоук та Світ одягнені не за стилем банди. В релізній версії гри також можна помітити бета-дизайн Біг Смоука. Це його статуя в особняку, яку можна побачити у фінальному завданні. По невідомим причинам розробники залишили старий вигляд персонажу. Навіть деякі анімації піддалися змінам, як от, наприклад, анімація ходьби Сі Джея. В цьому моменті я також помітив, що тут не хватає звичного для гравців жовтого знаку, на який потрібно стати, щоб увійти в який-небудь інтер'єр. Замість нього на дверях закріплений червоний хрестик. Невідомо, як виглядав ігровий інтерфейс, однак в одному з трейлерів Сі Джей заходить до барбершопу та змінює зачіску. Власне, вікно з усіма зачісками та їхньою ціною виглядає по-іншому. Головні герої не єдині, у кого змінилася зовнішність. Судячи з трейлеру, члени банди Ріфа мали інший дизайн. У свою чергу, скін Фам один мав іншу варіацію, він міг носити капюшон. Також в трейлері фігурує цей інший скін одного з членів банди Grove Street. Однак до фінальної версії гри він не дожив. Копи на мотоциклах також виглядали по-іншому. На одному з скріншотів фігурує скін жінки в червоному платі. Це бета-скін під номером двісті шістнадцять або двісті дев'ятнадцять. Більше того, на одному з скріншотів я помітив якогось невідомого персонажа. Дуже схоже, що це завдання під назвою Drive-By. По сюжету з головним героєм вирушають Big Smoke, Райдер та Світ, щоб вбити декількох баласів на районі. Тож можна припустити, що це саме Райдер. Як і персонажі, мапа гри також змінювалася. Тому на скріншоті та в трейлері я помітив будинок, який було вирізано. Ймовірно, він знаходився в багатому районі Вайнвуд. У фінальній версії гри подібної будівлі немає. G T A San Andreas насправді зазнала чималих змін. Очевидно, що розібравши файли гри, приклавши чималих зусиль у пошуку вирізаного контенту, можна знайти більше інформації. Однак сьогодні я розповів лише про те, що можна побачити в трейлерах. Дякую всім за перегляд, підтримуйте україномовний контент, до зустрічі!